В квартирі музеї поета Павла Тичини після його смерті були знайдені останні його неопубліковані вірші. Той сад і ніч, і зорі. Де вони тепер? Згадай, як весна цвіла, зі мною ти радо йшла, а в серці мов крик, а серце розривалось, бідне, прощалось з тобою навік. Про кого ці вірші? Двадцяте століття починалося смертями українських письменників: Старицький, Маркович, Грінченко, Карпенко-Карий, Леся Українка, Франко. Хто ж лишився? Мов би сама вічність кликала поета стати перед собою. А він же ще і не поет. Тичина раптом став модним у поетичних салонах зросійщеного тоді Києва. Тоді ж він познайомився із родиною Коновал. Сестри Коновал, Інна, яку він ніжно називав Нюсею, та Поля, були для поета першою любов'ю, своєрідною любов'ю, літературною. Саме така літературна любов заволоділа двадцятирічним чернігівським семінаристом, який вперше прочитав свої вірші на поетичному вечорі у Івана Коновал-Вороньківського тисяча дев'ятсот тринадцятого року. З початком Першої світової війни генерал-губернатор Південно-Західного краю закрив усі українські редакції видавництва. Тим часом комерційний інститут з огляду на можливе наближення театру воєнних дій переведено з Києва аж до Саратова. І студент Тичина, щоб скласти зимові заліки тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року, добирався в теплушках аж на Волгу. Тичина тяжко захворів. Лікарі називали хворобу переродженням серця. Вилікувати не могли, казали, безсилі перед природою. Великий життєлюб, поет і перекладач Володимир Самійленко намагався хоч якось вирвати Павла з рук смерті. А паняймо, пане Павле, до мене в Добрянку. Там і бори соснові, і тиша, і спокій. Та засядемо з вами за моїх французів, і все буде добре та гаразд.
Я хотів би, коли я умру, ах, якби мені вмерти улітку, щоб, закутавши в білу намітку, ви спалили мене у бору.
Добрянка – селище, в якому заселилися старообрядці, які колись тікали в стародубські ліси від церковної реформи Петра Першого. Вони зберігли свою віру, традиції і культуру. Тут на одній з вулиць жив поет Самійленко, у якого колись зупинився хворий Тичина. Його хвороба не була зрозумілою нікому. Тут, на добрянських вулицях, Павло Тичина зустрівся з Наталкою Коновал. Тичина, пан Павло, не пізнаєте? Ставна панна, бліда з великими очима, мов Діва Марія, йшла йому назустріч, ніби аж бігла. Павло, Тичина, невже? Ви не пам'ятаєте мене? Я вам поможу. Ви читали тоді свої поезії моїм кузинам Коновал.
А, гімназисточка з Києва.
Та сама.
А ви...
Наталка.
А, Наталка Наталочка. А ви ж тоді сміялися з моїх віршів. Так-так.
Я думала, ви будете священником, а священники і вірші. Вони ходили вулицями Добрянки, обставленими старообрядськими дерев'яними будиночками, липовою алеєю, що колись вела до палацу, який побудував Потьомкін для прийому цариці Катерини. Ні Катерини, ні палацу, ні Потьомкіна вже не було, а липи росли. Зі страхом, майже містичним, а потім із радістю він став помічати, що поезії в ньому народжуються спонтанно, самочинно, від однієї тільки присутності Наталки. І знову вони ходили Добрянкою, молоді, чужі для її побуту і вільні-вільні. Тільки від хвороб своїх вони не могли ні втекти, ні визволитися. А Павло забував про свою хворобу поряд з Наталкою. Вона ж приховала те, що приїхала не на вчительську практику, а подихати сосною, щоб зміцнити бодай ті рештки легенів, які ще мала цілі. Наталка хворіла на сухоти. Через сім років, дев'ятого березня тисяча дев'ятсот двадцять другого року, поет напише у щоденнику.
Удень сон важкий. Чи це в мене інтуїція така? А чого ж тоді я не почув, як Наталка вмерла? Тільки калина висока-висока приснилася, вища од лаври. І лавра, і небо, і якийсь сум веселий, неземний. У сни я вірю. Може, не в сни, а в закони марень. Чому ж не відчув тоді?
Вони були заклопотані собою і світом. Наталка не забувала, начебто, про свою вчительську практику, і чимдуж намагалася, щоб Павло повірив у її вигадку, бо ж вигадано було тільки для нього. Немов би її жага до життя перелилася у Павлову душу, і сталося диво. Павло почав одужувати.
Була вже пізня ніч, коли Павло проводжав Наталку від будинку Самійленка до цієї школи, де вона зупинилася в старої вчительки. Вона запросила його до себе. Передранкові тумани накочувалися з лісів, а ці двоє тулилися і грілися один від одного. І ставало в їх душах тепліше, і здавалося в цілому світі.
Зоставайся, ніч настала, все в тумані молоці, спать мене поклала тала на дівочій руці. Щось питає, обіймає, чисте, біле, молоде, і світає, і не світає, тільки ранок не йде.
А наступного дня у Добрянку на сільській однокінній підводі з Чернігова приїхав його незрадливий друг Василь Елан Блакитний. Невтомний Василь знову їм знайшов заробіток у земстві і навіть не спитав у Тичини про його здоров'я. Павло спитав Наталю.
То як? Їдемо?
Їдь, я тобі напишу. Я обов'язково тобі напишу. Я в інститут чи через Інну Коновал. Так він і поїхав назавжди. Наталку більше ніколи не бачив, вона зникла. Так він і не знав, чи була вона коли-небудь, чи це йому наснилося. Восени поховав матір, а взимку йому переказали з Воронькова, що панна Коновал просила його приїхати. Він найняв візника, довго їхав снігом та морозом, що навіть не міг відігрітися біля груби. Панна Інна вручила йому листа. Довго читав, перечитував страшного листа від Наталки. Прощай, вмираю, люблю, Наталка.
О, панно Інно, панно Інно, я сам. Вікно, сніги. Сестру я вашу так любив, дитинно, злотоцінно, любив давно, цвіли луги. І раптом небо, шепіт гаю, оні то очі ваші. Я ридаю, сестра чи ви? Любив.
Писав удень, і так живо Наталка уявилась. Я сам не помітив, як почав схлипувати. Але це тільки на мить, так сильно. Пізніше поет познайомився зі своєю майбутньою дружиною Лідією, і вони прожили довге, тривожне, непросте життя.
Він був відомий радянський поет, був на високих державних посадах, мав високі відзнаки і нагороди. Слово «кохана» в поезії Павло Тичина адресував лише Наталці. Яка сила почуттів, яка пам'ять серця. Він знову згадав про неї за два роки до смерті, коли написав вірш «Я кличу тебе», який був опублікований посмертно. Той сад, і ніч, і зорі, де вони тепер?
Той сад і ніч, і зорі, де вони тепер, де вони тепер? Згадай, як весна цвіла, зі мною ти радо йшла, де вони тепер, де вони тепер? А в серці, мов крик, а серце розривалось, біль не прощалось, з тобою навік, з тобою навік. Ти йдеш у далекий край, прощай, люба, прощай. Майстра і життя закон, востаннє глянь з вікон, я кличу тебе весь час. Життя ось розлучить нас, як гарно було нам, та я, я знову сам.